Доброго дня, шановні батьки! Для вас консультація. Всі за та проти донорства крові. Проти. Я відчуватиму слабкість і запаморочення після донації крові. Це правда, що деякі люди можуть відчувати наслідки здачі крові, проте це швидко минає завдяки вживанню достатньої кількості рідини і відпочинку. За. Я врятую чиєсь життя. Одна донація може врятувати до трьох життів. Проти. Донорство – це довго. Я не маю стільки часу. Процес донорства займає близько години, але сам забір крові лише десять-п'ятнадцять хвилин. За. Я безкоштовно перевірю стан здоров'я. Перед кожним процесом донації проводяться обстеження, що може допомогти вчасно виявити певні захворювання. Проти. Мені доведеться себе обмежувати перед донацією. Донори дійсно мають дотримуватися певних обмежень перед процедурою, таких як вживання алкоголю, кофеїну, медикаментів чи куріння. За. Це корисно для мого здоров'я. У людей, що регулярно здають кров, знижується ризик утворення злоякісних пухлин, розвитку тромбозу і загалом збільшується тривалість життя. Дякую за увагу!